Рік Василя Симоненка на Черкащині триває. Окрім традиційних заходів, приміром, конкурсу декламаторів поезії, є і досить оригінальні на кшталт ілюстрування творів поета. У Черкаській обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка відбулися дві таких події.
У конкурсі декламування творів Симоненка «Поетова душа» на цьому вже третьому етапі взяли участь школярі 7-8 класів. Вірші поета-шістдесятника звучали з юних вуст навдивовижу актуально.
Кому ж ви служите, приручені Антеї, відірвані від матері землі? Хто ваш народ? Яка у нього доля? Куди його коріння проросло? Чиї могили стогнуть серед поля, забрівши здичавіло у село? Хоч раз почуйте грамотні руїни, нікчемні слуги чорного добра, як, обіпершись вітрові на спину, кричить Тарасова гора. Нема на світі України, немає другого Дніпра.
Симоненко залишається надійним провідником для сучасної молоді у світ поетичного слова.
Діти дуже цікаві, оригінальні, підібрані дуже цікаві яскраві поезії. Це той захід, коли діти долучаються до мистецтва, до культури, до літератури. Це натхненний захід.
Творчості Василя Симоненка в бібліотеці традиційно присвячують цілий тиждень у березні. Тут не обмежуються кількома заходами, а насичують подіями кожен день.
Цьогоріч наш тиждень проходить під гаслом «Прогримів у вічність Василь Симоненко». І на заходах, які відбуваються впродовж тижня, ми говоримо про доволі коротке життя Василя Симоненка. В стінах бібліотеки звучить його поетичне слово, звучать пісні на його слова. І заходи, які ось проходять під час тижня, вони переконливо доводять, що поезія, взагалі творчість Василя Симоненка дуже актуальна. Вона близька сучасному поколінню українців, сучасній молоді.
Цікавим був і проєкт з ілюстрування казок Василя Симоненка, організований серед вихованців трьох художніх закладів Черкащини. Діти з арт-студії «Глорія», художньої школи імені Данила Нарбута та Шевченківського мистецького ліцею «Колорит» зробили 35 малюнків до казок «Цар Плаксій і Лоскотон» і «Подорож в країну навпаки», а також для дорослих казки про Дурила, яка впродовж 24 років взагалі не була оприлюднена і ніколи не виходила окремим виданням. Тепер ці казки з дитячими ілюстраціями надрукують двома окремими книжками.
І тому ми Вирішили залучити юних художників Черкас і області для того, щоб вони проілюстрували ці казки. І цей проект називається «Казкосвіт Василя Симоненка» і передбачає видання двох книг. В одну книжку будуть входити дві дитячі казки, а ще в одну казка окрема, казка про Дурила, казка для дорослих.
Від дня народження Василя Симоненка минуло 90 років, проте черкащани доводять, що справа їхнього знаменитого земляка продовжує жити і має ще багато перспектив, які чекають на своє втілення. Світлана Оболевич, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».